Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Щоденна зарядка, яку ви можете виконувати в звичайних домашніх умовах, може подарувати вам тіло мрії. І перша чудо-вправа, яка ідеально підійде для ранкової зарядки, це планка. Забере одну хвилину, а принесе просто неймовірний, колосальний результат. Нагадую, перед будь-якими фізичними навантаженнями необхідно розігріти і розімнути все тіло. Не ігноруйте цього, без цього ви принесете для себе більше шкоди, аніж користі. Розігріли, розімнули тіло, групуйте м'язи корпусу і виходьте на планку. Робити це дуже просто. Руки прямі, тіло ідеально пряма лінія. Зафіксуйте себе в такій позиції і постарайтеся протриматися одну хвилинку. Дихайте максимально глибоко і повільно. Зверніть увагу, як я виходжу з планки. Підтягніть під себе колінку, перенесіть всю масу тіла на колінку і підтягніть іншу ногу. Ні в якому разі не сходьте з планки різко. Цим ви можете себе травмувати. Протримайтеся один рік по одній хвилині в день, і ви будете виглядати так, наче у вас під одягом корсет. Підписуйтеся, тут про все з власного досвіду. До зустрічі! Приємного дня!